Друзі, дорогоцінні, ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа, щоб дійсно ви бачили реальність, щоб ви не перебували в ілюзії пропаганди сатани, щоб вам відкрився духовний світ і щоб ви почали перебувати в Слові Божому, щоб ви приєднувалися до церкви, щоб ви починали читати Біблію, тому що Біблія, вона пророкує, і Біблія, вона показує, які були покарання до, що відбувається зараз і яке покарання буде в майбутньому. Тому не пропусти цей шанс, і ми молимось за тебе, і ми молимось, щоб дійсно прийшла благодать, свобода в твоє життя, щоб зцілення прийшло, щоб розуміння прийшло Бога, і щоб Господь доторкнувся до твого серця, і ти був врятований в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогоцінні, всім привіт! Ми раді бачити кожного, хто нас слухає, кожного, хто ставить лайк, і кожного, кого торкаються слова Слова Божого. І давайте почнемо з того, чому люди дивуються, що іде війна, чому всякі хвороби, чому всякі катастрофи, катаклізми, чому Бог це все допускає і чому Бог це все не закінчує.
Дуже багато таких питань ми чуємо. Наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко, вони дали дуже зрозумілу відповідь на це питання. Бог, він ніколи не допускав зла, він знищував зло на протязі всієї історії людства. Був всесвітній потоп, був Содом і Гомора, були різні випадки в історії, коли, наприклад, ангел Божий мог знищити армію злодіїв. Ці події, вони зафіксовані не тільки в Біблії, але вони зафіксовані і істориками, і археологами, тобто це є реальністю. Бог, він завжди давав кожній людині вибір – бути на боці Бога або бути на боці зла, сатани, війни, мамони, смерті, пекла. І цей вибір був дан людині від самого початку. І Бог, він від самого початку він показав своє відношення до зла. Він знищував зло. І він знищить це зло на фіналі людської історії. Ми знаємо, що люди, вони зберуть 200-мільйонну армію проти Христа, проти Його помазанників. І Бог одним своїм словом, Він знищить цю армію, всіх цих царів, всіх тих людей, які губили цей світ. Він знищить все Це зло, яке є на нашій планеті. Це фінал історії людства. А потім святі будуть правити разом зі Христом на цій планеті, буде тисячолітнє царство Ісуса Христа. Амінь.
Так, і чому нам потрібно триматися за праведність? Тому що і з праведниками, і з ними ангели Божі. І сам Ісус Христос, коли Він прийшов на цю землю, Він сказав, що ви маєте владу, хто? Церква. Учні Ісуса Христа, ті, які тримаються за Слово Боже, не викриджують його, а нічого не додають до нього, нічого не обавляють від нього, а ось Слово Боже, яке воно є, вони його розповсюджують, і з такими ангелі Божі, і сам Бог. І що він дає, яку владу церкві і людям Божим, да, праведникам? Він каже, що ви зможете наступати на всю ворожу силу, і вам ніщо не зашкодить. Тобто Господь, Він зараз дає цю владу тобі, мені, усім, хто тримається за родину Божу. І з однією людиною було багато ангелів, а ви уявіть собі, скільки буде ангелів. Сам Ісус Христос, де Він? І ангели Божі. Вони там, де Дом Божий. А сьогодні Дом Божий – це церква. Тому ми запрошуємо вас в живу церкву Божу, щоб наступати на всю ворожу силу, і вам ніщо не зашкодить.
Амінь. І що важливо розуміти, те, що нам потрібно бути в армії Ісуса Христа, і нам потрібно боротися за Слово Боже. І дуже класний приклад пастор сказав, і це не приклад, а це факт, що будуть тебе бити, ти помреш, але на тобі буде зафіксована печать Духа Святого, на тобі буде зафіксована печатка самого Бога, тому що ти проповідував, ти ніс ярмо Бога Ісуса Христа, ти перебував в живій церкві Ісуса Христа, ти служив для Бога, і Господь дасть тобі за це велику винагороду. А якщо це все робити в протилежний бік, то на тобі буде стояти дух Антихриста, дух шестірок і дух печатки злої, яка приведе тебе в пекло, і там будуть чорти, і вони будуть знущатися з тебе. І це сувора реальність, і це факт, і це потрібно прийняти і відкрити очі, і побувати дійсно в реальності, і зрозуміти, де є правда, де є брехня, де є зло, а де добро. І що дійсно насправді важливо для нас зараз, це Бог, це Ісус Христос, тому що без Нього ми не зможемо, ми не варті абсолютно нічого. А з Богом ми можемо перемагати зло і наступати на темряву. Слава Ісусу Христу! І саме головне – це не бути лохами. А хто такий лох?
Лох – це лишений общества Христа. Тому не будь лохом, а будь дитям Божим.
Амінь. Тому що головний лох – це сатана. Навіщо вам така компанія з сатаною, антихристом, лжепророком і всіми орками і тощо <laughs> в пеклі? Давайте будемо реально дітьми Божими. Амінь.